До чергової частини Заводського відділу поліції від оператора 102 надійшов сигнал про те, що в одному із будинків Заводського району міста Миколаєва виявлено труп чоловіка. Виїхавши на місце події слідчо-оперативною групою, було встановлено, що дійсно за зазначеною адресою стався вибух, під час якого загинув місцевий мешканець, власник зазначеного будинку. На теперішній час триває огляд місця події, перевіряються усі доступні версії щодо зазначеного факту. За результатами огляду буде прийнято рішення щодо кваліфікації та внесення відомостей до ЄРДР за статтею Кримінального кодексу України. На теперішній час встановлюється особа загиблого, підстави перебування за зазначеною адресою.
На пятерочку.
Икона в холодильнике, это какой-то.
Приветствуем. Он готов.
Или тоже.
УБД? Наш украинец,
Это не то, что я сидел, баловался, баловался, блядь, самому чеку, блядь.
что он служил, ну, воевал в Советском Союзе, то у него явно были или есть навыки, правильно?
Он служивый, да. Навычки.
То есть у него было...
А вы что? То есть он мог здесь находиться, кинуть туда, в комнату. Я Не, вы имеете в виду, там он написал.
56-й точно дом? Выпишет. Кто-то был в комнате, начинал выбегать, он на нее лег.
Он будет фиксировать?
Фамилию.
Думаю, хватит, чтобы это.
Идентифицировать.
Кроме этого,
А що ти з нею потім будеш робити?
Думаю, надо.
Тебе об'єкт.
А что объект?
Добрый день.
Есть объект?
Калитку открыл, дверь открыта, зашел, смотрю, он лежит разорванный. Вот. Я пошел к Ксюше, говорю, так и так. Я говорю, Игорь взорвался, или что произошло? Вот. Ну, вызывай милицию. Я вызвал милицию, и все. Ну, Ваня, что ты хочешь? Он скрытый человек, он никому ничего ни с кем не делился.
Поговорим.